Вітаю на каналі Томат та Виноград. В цьому відео я покажу процес пасинкування високорослих та низькорослих томатів. Пасинки – це бічні пагони, які з'являються в пазухах листків. Якщо їх не видаляти, то рослина витрачатиме енергію на їхній ріст, замість того, щоб формувати плоди. Найкращий час для пасинкування – ранок або похмурий день, щоб уникнути стресу для рослини. Пасинкування високорослих томатів відбувається дуже просто. Ми видаляємо з самого низу всі пагони, які ростуть з пазух листя. Цей процес ви бачите на відео. Ми не видаляємо пасинки під корінь, а залишаємо невеликий пеньок довжиною 1-2 см для того, щоб нові пагони не утворювалися так швидко. Зверніть увагу, що пасинкування високорослих томатів проводиться щотижня протягом усього сезону. Пасинкування низькорослих томатів дещо відрізняється. Зверніть увагу на процес. Ми видаляємо всі пагони, доки не дійдемо до пасинка над першим суцвіттям. Його та всі наступні вище нього ми залишаємо. Так ми формуємо на низькорослих томатах міцний стовбур, який буде нести поживні речовини до плодів. Я на тиждень запізнився з цією процедурою, тому у мене вони сильно виросли. На відео ви побачите, як виглядали низькорослі помідори до пасинкування та після. Друзі, якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал, в майбутніх відео я покажу, чим підживлювати томати, перець та баклажани під час наливу плодів. Гарних вам врожаїв, до зустрічі!